Безкінечний ряд портретів народних депутатів іде по колу. Картина Йоганнеса Грюцке у Франкфуртській церкві Святого Павла. Тут 150 років тому, на початку ери індустріалізації, засідав перший німецький парламент. Важкий хліб політики. Уже тоді виявилися всі ті конфлікти, які й сьогодні визначають політичні процеси. І саме тут, у церкві Святого Павла, виникли тоді правий і лівий табори через конфлікт навколо праці, направо або наліво. Але якщо робота зникне, то де тоді буде право, а де ліво? Де проходитиме фронт? І чи буде фронт? Праві та ліві, як не парадоксально, але різниця між ними сьогодні стирається. На правому крилі об'єднуються власники капіталу з власниками робочих місць, а на лівому відбувається прощання з пролетаріатом. Таку назву має найвідоміша книжка на цю тему, написана Андреа Горцом. Безкінечний ряд політиків і важкий хліб політики. Сьогодні ми повинні визнати, що парламентаризм зіткнувся з терміновою необхідністю знайти вихід із замкнутого кола продуктивності і праці. Ландшафтний парк Германа князя Пюклерського в англійському стилі в Бранітці біля Котбуса. У 1847 році, вже в 61-річному віці, князь почав створювати тут, на убогих лужицьких землях, свій парк. Пюклерський парк, повністю забутий за 40 років існування НДР, сьогодні знову відкрили з величезним здивуванням, бо князь Пюклерський напередодні індустріальної ери своїм парком хотів увічнити для світу ті цінності, які виробила його власна епоха. Задум, який вражає і сьогодні. Тим більше, коли усвідомлюєш, що князь точно знав, що сам він не доживе до реалізації своєї ідеї, адже головна ідея цієї своєрідної країни поблизу Котбуса – майбутнє. Творення світу, майбутнє, цінності, які переживуть свій час – це тільки фантазія аристократа чи, можливо, шлях до розв'язання сьогоднішніх проблем нашого індустріального суспільства, яке екологічно непридатно для майбутнього.
Die heutige Demokratie tut sich schwer mit einer Legitimierung für Langfristanliegen.
У сьогоднішній демократії виникають великі проблеми з тим, щоб довести свою спроможність і легітимність на тривалу перспективу.
Das war in religiösen Gesellschaften viel einfacher, das war selbst in der Monarchie viel einfacher.
Це було набагато простіше в релігійному суспільстві.
Ein Teil des Freiheitserfolges der Demokratie bestand ja genau darin, das Langfristige abzustreifen und sagen, wir wollen leben und nicht nur der König, der hat es natürlich gut, oder die Priester, die können sich immer ihre Privilegien verschaffen.
Це було набагато простіше за монархію. Визвольні успіхи демократії частково полягали і в тому, щоб відкинути цю довготривалу перспективу. Ми повинні добре жити, а не король. У нього і так усе гаразд. Чи священники, вони завжди можуть добитися для себе нових привілеїв.
Und durch diesen Kampf gegen Privilegien ist inzwischen eine Macht, eine Übermacht der Jetztzeit entstanden.
Тим часом у боротьбі з тими привілеями владу захопило теперішнє, воно стало домінувати. А повернути це теперішнє на його місце, не повторюючи помилок монархії, не так і просто.
Und dieses Jetzt wieder hereinzubringen, ohne in die Fehler der Monarchie oder des Priesterstaates zu kommen, das ist gar nicht ganz einfach.
Але нічого іншого нам не залишається.
Aber es wird uns überhaupt nichts anderes übrig bleiben.
Ми повинні забезпечити нашому суспільству тривалі цінності, які давали б перспективу.
Wir müssen sehen, dass unsere Gesellschaft eine dauerhafte wird. Die heutige ist es nicht.
Сьогодні ж цього немає.
Піраміда – символ вічності у Пюклерському парку. Суспільство, що має перспективу. Придатна для майбутнього Німеччина. Учені Вуппертальського інституту клімату, довкілля і енергії уперше створили докладну картину стабільного майбутнього. Майбутнього, в якому прийдешні покоління житимуть в гармонії з природою. У це майбутнє, отже, існують шляхи, а наскільки важливо їх знайти, сьогодні знає кожен. Нова свідомість. Індустрія свідомості. Starlight Express. У мюзиклі Starlight Express, де йдеться про війну локомотивів, іще раз було оспівано міфи про досягнення індустріалізації. Усі 8 років мюзикл мав шалений успіх. Щодня аншлаг, його подивилися майже 6 мільйонів глядачів.
Shift. Electra. Space. Electra.
Enter. Electra. Run. Electra. Confirm. Confirm. Enter.
Ich bin elektrisch, stehe unter Spannung, hab magnetische Kraft, fühlst du es nicht?
Я електрична, я під напругою. У мене є сила, хіба ти не бачиш? Я електрична, я маю контакти. Я електрична, я – це майбутнє.
Meine Energie verändert.
Der sich. Ich bin elektrisch, ich bin gefährlich, denn ein Schlag von mir kann Hessen zerstören.
Starlight Express. Успіх мюзиклу, парки відпочинку, телебачення.
Ein Griff von mir holt den Blitz aus dem Leib.
На прикладі з індустрією впливу на свідомість, у якій сьогодні працює кожен сьомий, можна зробити два висновки.
In meinen
По-перше, зростання кількості продукції, яка виробляється дедалі швидше і виробництво якої дедалі більше індустріалізується, веде лише до того, що втрачається зміст.
meine Energie verändert sich.
З іншого ж боку, абсолютно ясно, що без змісту немає ніякого майбутнього. Свідомість не можна індустріалізувати. Усвідомлення цього є нашим головним шансом у теперішній кризі, бо криза – це завжди кінець чогось старого і початок чогось нового. Які шляхи ведуть у майбутнє? Що взагалі напевно відомо про це майбутнє? Праця знищує сама себе завдяки зростанню продуктивності. Екологічна катастрофа, що нам загрожує, значною мірою пов'язана з деструктивною природою праці. Додаткові витрати на зарплату роблять працю дорожчою в той час, як споживання природних ресурсів набагато дешевше. Модель екооподаткування пропонує новий підхід. Використання енергії і матеріалів стануть дорожчими, а податки на працю, навпаки, стануть меншими. За підрахунками, тільки введення податку на енергію дозволить створити до 500 тисяч нових робочих місць. І зайнятості в класичному розумінні більше не буде. Вупертальські вчені, і не тільки вони, упевнені, що вже тільки виходячи з соціальних інтересів, необхідно і можливо забезпечити кожному оплачуване робоче місце, принаймні з неповним робочим днем. Таким чином, одним із здобутків цього стабільного майбутнього стане суверенітет над часом, нові моделі добробуту, нові проекти облаштування життя, нові оцінки вартості часу і грошей. Поряд із ринковою ставатиме дорожчою так звана неформальна економіка. Неформальна економіка – це означає особиста праця, самодопомога, особиста відповідальність. Для цього слід перебудувати системи соціального захисту. Більше ніякої соціальної допомоги. Замість неї негативний податок на прибутки, за допомогою якого прибутки з заробітку можна буде довести до мінімального розміру. Не зменшення роботи, а робота по-іншому веде в майбутнє. Криза – це кінець чогось старого і початок чогось нового.
Оператор Альбрехт Зільбербергер, продюсер Карл Фехнер, виробництво Фокус Фільм Імендінген на замовлення телекомпанії Зюдвестфунк і Арте.